Прийняти Бога сьогодні. Роздуми над Словом Божим на четвер сьомого Великоднього тижня. Того часу, підвівши очі до неба, Ісус молився і казав: Отче святий, благаю Тебе не лише за них, а й за тих, хто повірить у мене через їхнє слово, щоб усі були одне, так, як Ти, Отче, в мені, а я в Тобі. Щоб і вони в нас були одне, аби світ повірив, що Ти мене послав. І я славу, яку Ти мені дав, дав їм, щоби були одне, як і ми одне. Я в них, а Ти в мені, щоб були досконалі в єдності, аби світ пізнав, що Ти мене послав і полюбив їх, так, як і мене полюбив. Отче, ті, яких Ти мені дав, хочу, щоб там, де я, і вони були зі мною, щоби бачили мою славу, яку Ти мені дав, бо Ти полюбив мене раніше від заснування світу. Отче праведний, і світ Тебе не пізнав, але я Тебе пізнав, і отці пізнали, що Ти мене послав. І я явив їм Твоє ім'я, і являтиму, щоб любов, якою Ти полюбив мене, була в них, і я в них. У сьогоднішньому слові ми можемо побачити молитву Ісуса як прохально пророчу. Ісус у молитві звертається до Небесного Отця з проханням не лише за тих, хто поруч з Ним, Його учнів та послідовників, але й за нас, за майбутні покоління. Хоч нас іще немає на світі, але Ісус вже молиться за нас, за наше життя. Ісус заповідає своїм учням проповідувати, щоб нові люди приходили до Бога, приводити загублених овець до свого пастиря. Ісус заповідає проповідувати й нам, говорити про свою віру іншим. Саме по собі написане слово мертве, тому треба проголошувати слово, показати, як воно діє у нашому житті, і переконатися, що Слово Боже живе і діяльне.
Кожен з нас любить і прагне перебувати у єдності. Прагнемо єдності у своїй родині, на роботі, в країні, в якій живемо. Бо єдність одночасно несе в собі мир. Сьогодні Ісус дає нам цю єдність, запрошує нас до неї, бо прагне миру для нас. Чи хочу я сьогодні прийняти від Господа цю єдність? Ісус дає мені славу. Чи хочу я прийняти її? Чи далі залишатимусь у власному егоїзмі? В сьогоднішньому читанні ми бачимо, який величезний скарб дає нам Ісус. Заповідає Його нам у зверненні до Небесного Отця молитві. Чому я не приймаю цього скарбу? Напевно, через брак віри, довіри до Бога. Бо забагато покладаюся на себе і не будую стосунків із Господом. Щоденні турботи віддаляють Його на останнє місце. А також і гріх не дає мені прийняти заповідану Господом благодать. Ісус каже, що піклується про нас, не залишить нас і захистить. Чи готовий я? Чи хочу я прийняти те, що дає нам Ісус через Отця Небесного? Подивись у своє серце. Може, побачиш, де там є Ісус. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.